Дуже багато жінок, прокинувшись вранці у вихідний день, думають, чим здивувати своїх рідних, що смачненького приготувати. Але й багато чоловіків люблять, а головне, вміють готувати. І якщо ви ще не придумали, чим сьогодні порадувати своїх близьких, можливо, саме наша програма і наш рецепт стане вам у нагоді. Це програма «Уманська кухня». Вітаю вас! Я рада представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Це директор телекомпанії «Умань» Олександр Володимирович Солоп. Я вітаю вас, Олександр Володимирович.
Доброго дня вам, доброго дня всім телеглядачам нашого каналу.
Олександр Володимирович, одразу, якщо дозволите, нашим телеглядачам розкрию один секрет. Ви в місті людина відома, але мало хто знає, що ви любите готувати, вмієте готувати і знаєте понад 100 рецептів різноманітних страв. Це правда?
Так, багато страв знаю, дійсно подобається готувати, але, на жаль, за браком часу це не так часто вдається, як хотілося б.
А сьогоднішня страва, ви вже її готували, пробували?
Так, в родині вже пробував, коли святкували Різдво. На Різдво приготував цю страву, сподобалося і потім ще декілька разів вже готував.
Ну, вже кортить дізнатися, що це має бути. Що ми тут бачимо? Це, я так розумію, рибне філе.
Да, взагалі страва називається риба під білковим соусом. І, звичайно, тут головний інгредієнт – це філе риби. Ну, в рецепті, тому оригінальному, по якому я готував, мало бути, звичайно, філе камбали, але якщо такого ми не знаходимо, то це не страшно, можна підібрати будь-яке інше філе. Головна умова, щоб воно не було жирним занадто.
А я хочу запевнити наших телеглядачів, що найкраща рибна продукція в магазинах торгової марки «Рибак». Смак, якість та доступні ціни – це запорука успіху будь-якої страви.
До речі, хочу сказати, що це філе я, ідучи сюди на програму, придбав саме в магазині торгової марки «Рибак» на перехресті вулиці Тищика і Леніна. Там і обслуговування дуже чудове, і завжди вибір, великий вибір свіжої і гарної риби.
Дякую. Ну, всі інші інгредієнти, в принципі, нам знайомі. Я думаю, що вони знайдуться на кухні будь-якої домогосподарки. Да? Що це?
Ну, крім філе, про яке ми вже говорили, це нам треба буде половинка лимону, 4 яйці, які ми розділили білок і жовток окремо, це твердий сир, це петрушечка, ну, близько 40 грамів масла. Ну і, <clears throat> звичайно, олія.
Давайте починати.
Так.
З чого?
Ну, спочатку треба відсушити філе.
Угу.
Для цього ми використовуємо звичайну серветочку. Так, кладемо на серветку філе і якби промотуємо, щоб серветка забрала лишню вологу.
Угу. А що ви найбільше вдома любите готувати? І взагалі, що любите їсти?
Ну, звичайно, як всякий український козак, я люблю більше всього м'ясо та сало. От. Ну, але, власне, їм практично все.
А овочі, салати.
Теж, звичайно, особливо це весною актуально, коли з'являється вже з грядки зелень.
Що ми далі з цим філе робимо?
Значить, треба це філе посолити, поперчити і збризнути соком лимону. Ну, можна тарілочку сюди чуть ближче, щоб ми...
Так. Скільки ми додаємо солі, скільки перцю?
Ну, це, власне, в кожного на свій смак. Я то взагалі роблю з однієї сторони філе, щоб воно не було дуже таким гострим і солоним.
Зрозуміло.
Ну, ось можна соль передаю в жіночі руки. Беру перчик. У мене суміш перців тут використовується. Там і білий, і червоний. Я думаю, що так зробимо. Щоб воно трошки пройшло соком лимона.
Хочу сказати, що дуже вправно у вас виходить. Кулінарія у вас це хобі?
Ну, хобі, звичайно, можна сказати, що хобі, але треба сказати, що під час того, як готуєш їжу, ти відпочиваєш.
Можна так назвати?
Так скажемо, після якоїсь інтенсивної, активної роботи ти зайшов на кухню, почав щось готувати і йде відпочинок. Хоча разом з тим треба сказати, що не тільки відпочинок, ну, от тут є якась творчість певна, того, що щось придумуєш, щось фантазуєш. Ну, от.
А ви взагалі любите експериментувати під час приготування їжі?
Ну, перший раз, коли готую по якомусь рецепту, чи то той, що мені хтось розповів, чи десь я прочитав, то я стараюся максимально, ну як це, я думаю, що більшість чоловіків так готує, вони пунктуально дотримуються рецепту, використовують електронні ваги, все точно відважують, все.
Даже так.
Але вже коли починаєш готувати це блюдо декілька разів, починаєш там імпровізувати, щось змінювати, щось додати. Так, пригадую, Кум мій мені рецепт майонезу підсказав, то я його десь аж за четвертим разом довів до того стану, який от зараз я роблю, і всій сім'ї подобається, і не тільки.
Ну, бачите, що ми далі робимо з цим філе?
Ну, нам треба тепер це філе скрутити в такі, скажімо, трубочки
Ого, навіть боюсь спробувати.
і заколоти оцими дерев'яними шпажками. На це що справу, що ми зробили, я зараз візьму спеціальну тарілочку. А тут у нас було масло, ми беремо, нічого не малуче. Та ні, тут якраз рукою. Так, по-простому. Треба активно, це один з кусочків ми беремо. Масло. Трошки у нас тут атмосфера гаряча в студії, що аж масло розплавилося. От беремо тарілочку і те, що ми будемо скручувати, ну, хай воно поки тут теж коло цього масла стоїть.
Олександр Володимирович, а я знаю, чесно кажучи, про вас ще один секрет. Ви дуже-дуже любите сири і каву. І непогано в цьому розбираєтесь. О, а другий получився гарненький.
Ну, дійсно, сири люблю, ще, мабуть, з дитинства. От, перевага, звичайно, твердим сирам, видам сирів. Ну, найбільше це такий класичний сир, як голландський.
А екзотичні пробували якісь?
Так, такі як камамбер, наприклад. Але все рівно більше подобаються, ну, сири на зразок гауда, голландський, як я вже говорив.
Так, ось такі гарні рулетики в нас вийшли. Що ми далі робимо?
Ну, включаємо це чудо техніки.
Це дійсно чудо техніки. Дві поверхні, керамічна і індукційна.
До речі, треба посуд підбирати спеціальний до індукційних поверхонь. Це для тих, хто, можливо, ще не стикався з таким видом плит. От, тому що не всяка посуда буде працювати, скажімо так, на цій поверхні. Вони повинні мати певні магнітні властивості, і на посуді обов'язково є спеціальні позначки, які вказують на те, що можна використовувати і на індукційній поверхні. Далі ми беремо половинку нашого масла. Ну, от бачите, наскільки швидко нагрівається ця поверхня, майже миттєво. За допомогою вилочки. Трошки можна ще додати до нашого масла, яке зараз розплавляється. От, до нашого масла. Краще тут, звичайно, лопатку таку, щоб не пошкодити поверхню.
Угу.
От, трошки олії.
Це наша олія, виробником якої є підприємство «Інтерес-центр».
Я вам відкрию.
Да. Значить, ну, така порада додати трошечки олії для того, щоб не пригорало те, що ми будемо жарити. Буквально грам олії. До речі, цю олію теж я вдома використовую, але мені її шкода на жарку використовувати, як правило. Це тут я можу дозволити собі, бо спонсор нам цілу пляшку її дав. А вдома то я її в основному використовую для салатів, тому що вона дуже запашна, і коли робиш салат, для заправки салату. Ну, олія наша розігрілася, і ми акуратно нашу рибу викладаємо на нашу чудо-сковородку. Значить, кришкою тут накривати не потрібно, я думаю, чуть менше можна температуру зробити, щоб воно не горіло у нас, так?
Тобто треба тільки обсмажити, так? Да?
Обсмажити, да, таку шкірочку зробити.
А ви казали, що це буде запечена риба.
Так, нам для того, щоб її запекти, ми ще зробимо такий наповнювач, яким заліємо потім цю рибу. Він у нас буде робитися, ну, не зовсім соус, я б краще все рівно назвав заповнювач, який буде запікатися разом з нашою рибою.
Соус.
От, ми його зробимо із жовтків, білків, сиру твердого, який тут у нас представлений. Перевертаємо рибу так, щоб вона не згоріла, а тільки утворилася рум'яна шкірочка. Тому що, власне, ми не добиваємося тут, щоб повністю приготувалося блюдо, а тільки утворити шкірочку. Масло дає такий специфічний аромат, а олія, то, що ми трошки додали, не дає пригорати рибі. Хоча, в принципі, на цій поверхні вона і так не дуже пригорає.
А викладати ми будемо її в ту саму
Да, ми будемо в цей самий посуд викладемо і залиємо саме тим наповнювачем, який зараз приготуємо.
тим, що зараз приготуємо.
Беремо твердий сир на терточки, можна на самій крупній терточки, ось на цій, натираємо, ось на досточки. Натираємо сир, а я тим часом зіб'ю жовтки.
У нас не згорить там рибка?
Ні-ні, я контролюю цей процес. Так, можна до жовтки ці трошечки присолити.
А сир треба потерти весь?
Да, я думаю, що, ну, може, то, що я люблю сир, тобто багато сира не буває. О.
Давайте ми повернемось до нашої розмови про те, що ви ще й любите каву.
Да, кава то є гарний продукт.
Розкажіть нам, будь ласка, які смаки найбільше вам імпонують в каві?
Ну, треба сказати, що, на жаль, так склалося ще з часів Радянського Союзу, що у нас про каву мало що відомо було.
Оп! Красота.
Крім індійської кави в металевих банках, якщо пригадуєте, то великого вибору кави і не було. Іноді ще була мелена кава, яку заварювали в турочках. А взагалі-то в усьому світі розрізняють два великих види кави – це арабіка і робуста. Саме робуста, вона дає такий ефект бодрящий, якщо можна так сказати. І всі розчинні кави робляться з неї. Хоча поціновувачі кави знають, що робуста – це якби низькосортна кава. І чисто робуста, як правило, для якісної кави не використовують. В сполуках, в сумішах, в італійських видах кави використовують суміші арабики і робусти. Ну, от у нас вже майже пожарилося. От. Чиста арабіка ж сама по собі, вона дуже м'яка кава, в ній дуже мало кофеїну. От. І те, що говорять, що там багато кави вживаєш, що то є шкідливо, зараз ще пару хвилин.
Викладати сюди будемо, ага.
От. То якщо вживати гарну каву, якої, на жаль, на ринку теж у нас майже немає, то вона не така шкідлива. Більше шкідливість складає ті компоненти, наповнювачі, які є в розчинній каві. Ну, я думаю, що тут нам вже достатньо.
Достатньо нашій рибці тут.
Ми обережно перекладаємо нашу рибку в посуд. Це найкраще.
А зубочистки з неї коли треба виймати?
А хай трошки воно простигне, бо воно ж гаряче. Поки ми приготуємо наповнювач до кінця, воно трошки простигне і ми витягнемо. От, найкраще використовувати керамічний посуд. В ньому і запікається краще. Ну, отак традиційно, так в українських от і селах, а потім і в містах. Ви ж знаєте, що використовували керамічний посуд. І те, що в керамічному посуді зготують, воно завжди смачніше, чи в металевому, чи в скляному.
Мабуть, нам час включати духовку.
Да, нам потрібно поставити режим, коли буде і верхній, і нижній нагрівач ввімкнений, і поставити 200 градусів. Зараз задача наша збити білки. Поки я буду це робити, от, тим часом пропоную зробити другу частину нашого, так сказати, соусу.
Так. Це потрібно змішати.
Да? Треба змішати жовтки і сир.
Сир.
Змішувати їх будемо от в велику якусь, да, візьмемо тарілочку глибоку. І можна от,
А є різниця, що до чого додавати?
нема значення, засипаємо, можна вилити жовток і додати сир і перемішати. Головне тут гарно перемішати все.
Ви знаєте, да, що треба водити, якби восьмерку виписувати. Така, колись мене навчили, краще взбивається. Так аж перетирати можна його там. Я думаю, що достатньо, так? Да?
Достатньо.
Так, тепер треба акуратно додати цю частинку до білків.
Так, це нам не потрібно, я приберу.
Краще це зробити ложечкою.
Так, будь ласка.
Будь ласка, давай. Давай я буду мішати, а ти додай.
Мішати?
Акуратненько, щоб максимально зберегти. Добавляй те, що ти мішала сюди. Щоб максимально зберегти збиті білки. Тому що якщо будемо механічно це робити, то ну, впаде, як кажуть, в кулінарії піна.
Піна.
І оце, що у нас вийшло, ми викладаємо на нашу рибу. Так, от така красота. Так. Після того, як ми зробили отаке наповнення, ми беремо нашу посуду і ставимо в духовий шкаф, в духовочку, це чи електрична, може бути, чи газова, то значення немає ніякого.
Так, і ставимо в духовку.
І ставимо на 15-20 хвилин. Ну, то ми побачимо, буде видно по характерній рум'яній шкірці. Тут так, якщо дуже багато буде часу, то ми пересушимо. Якщо мало буде часу, то риба буде сирою. Тобто тут така <laughs> грань є якась певна.
Зрозуміло. А поки печеться наша рибка, ми пропонуємо вам подивитися традиційну рубрику «Майстер-клас від шефа».
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми приготуємо з вами салат каприз. Для цього нам знадобиться копчене м'ясо, яблука, твердий сир, грецький горіх та майонез. Для прикрас ми використаємо маслини та зелень. Горіхи попередньо ми вже перебрали та подрібнили. М'ясо беремо, нарізаємо тоненькою соломкою. Яблуко очищаємо від шкірочки. Також нарізаємо соломкою.
Твердий сир нарізаємо також соломкою. Додаємо подрібнений грецький горіх. Та заправляємо цей салат майонезом. Добре перемішуємо. Так, беремо тарілку, викладаємо на ню лист салата. По центру салат гіркою. Прикрашаємо зеленню, петрушки та маслиною. Наш салат готовий. Всім смачного!
Поки допікається наша страва, я пропоную підрізати петрушечку, буквально там 3-4 гілочки, це так, щоб ми гарно прикрасили.
Угу. А ви поки що нагадайте нашим телеглядачам, що за чим ми робили і які інгредієнти використовували в цій страві.
Так, добре. І так ми використали 4 невеликі рибні нежирні філе, це десь близько 350-400 грамів, 40 грамів масла селянського, 4 курячих яйці охолоджені бажано, пів лимона, 100 грамів твердого сиру, суміш перців, сіль і декілька гілочок петрушки. Спочатку ми філе вимили, обсушили на серветках, посолили, поперчили, збризнули соком лимону з однієї сторони. Скрутили філе трубочками, скріпили зубочисткою, виложили в чисту тарілку.
На розігріту сковородку поклали близько 30 грамів масла і обжарили з двох сторін рибу, виклавши її в посуд для випікання, попередньо змасавши його рештою масла. Включили на розігрів електродуховку на 200 градусів, розділили жовтки і білки, на терці потерли сир, змішали з жовтками і за допомогою ложки перетерли. Міксером збили охолоджені білки і ложкою невеликими порціями додали жовтково-сирну суміш та перемішали. З риби вийняли зубочистки, рибу в формі залили сумішшю і запікали 15-20 хвилин. Порізали петрушечку. Після запікання рибу вистужуємо, викладаємо на тарілку, прикрасивши петрушкою.
Ось така краса у нас вийшла. Нам залишається побажати смачного усім нашим телеглядачам. Ну і я хочу подякувати вам, Олександр Володимирович, за цікавий рецепт, за смачну страву, за приємне товариство. Я хочу подарувати вам в першу чергу це фартух з логотипом нашої програми. Я сподіваюся, він вам додасть настрою на кухні при приготуванні страв.
Дякую.
А також я дарую вам ось такий сувенір від нашого партнера показу магазини «Панночка».
Дякую.
Саме в цьому магазині можна придбати сувеніри, парфумерію, косметику, дитячі товари, засоби гігієни та багато іншого. А головне, там ви знайдете усе необхідне для того, аби відмити кухню від приготування кулінарних шедеврів.
Дякую вам, дякую всім глядачам нашого каналу за те, що запросили, дали можливість приготувати страву. І до нових зустрічей, до нових приготувань.
Я нагадую, що спонсором нашої програми є торгові марки «Рибак» та «Уманські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – запорука успішності будь-якої страви. А я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Надсилайте нам свої рецепти, заповнюйте анкету на нашому сайті і чекайте на запрошення, а ми обов'язково вам зателефонуємо. На все добре!